Спаситель, завершуючи цю історію, каже, що по правді кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини Царства будуть вигнані геть. То якщо сини Царства будуть вигнані геть, то чи не стосуються ці слова і нас, сучасних християн, які теж повірили в Христа, охрестилися в Його ім'я, але дуже часто належного життя не провадимо, християнського життя. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, чуючи ту чи іншу євангельську науку, потрібно старатися бути схожими до цих євангельських персонажів. Я бажаю такої сильної віри кожному із нас, щоб сказав і нам: «По вірі твоїй нехай буде тобі». У нас може бути різниця між цим сотником, бо в нього була велика віра, і коли Господь це сказав, його, як пише євангелист, слуга зцілився тієї ж миті. А якщо би Господь нам сказав: «По вірі твоїй нехай буде тобі», не знати, чи би наша просьба була виконана, бо наша віра, повторюся, не така сильна.